Більш як чотири тисячі гектарів землі та майже п'ятсот об'єктів розмінували від початку Великої війни на Миколаївщині. І це лише робота піротехніків Де Ес Ен Ес. Над зачисткою області працюють ще поліцейські, військові та фахівці із семи світових організацій з гуманітарного розмінування. Перевірити необхідно ще сімсот п'ятдесят чотири тисячі гектарів землі. Коли регіон буде безпечним та що гальмує процес розмінування, Марина Михайловська дізналась.
До гучних вибухів жителі деокупованої Снігурівської громади вже звикли. Тут регулярно проходять планові підриви вибухонебезпечних предметів. За тиждень піротехніки зібрали неабиякий врожай.
Мінометні міни «Нона» в кількості там чотирнадцять одиниць, касетний блок, ПТУР, постріли до Ер Пе Ге і вибухники.
На території лише однієї громади працюють піротехніки Миколаївщини, Закарпаття, Одещини та Київщини.
Зараз працюємо по зверненням громадян і відпрацюємо їхні звернення, ті, хто повертаються додому, ті, хто в себе виявляють залишені або прилетівші, упавші вибухонебезпечні предмети.
Піротехніки пояснюють, окупанти на захопленій території мінували так, щоб помітити і знешкодити боєприпаси було неможливо. Зокрема, недавно молоковоз підірвався на одній з мін, якими за певною схемою була всіяна ґрунтовка.
Ті, які ми знайшли на той дорозі, були, по-перше, у пластиковому корпусі, що майже унеможливлює їх винайдення за допомогою металошукача. По-друге, вони були на значній відстані. Тобто, керуючись схемою, що ми знаємо, як правильно шукати, і знали, де вже були підрив. Фактично, інші міни шукали ручним методом.
Знешкоджувати такі підступні подарунки ворога піротехніки часто вчилися одразу на практиці. Фахівці зіштовхнулися з великою кількістю невідомих їм раніше боєприпасів. Вони були непрогнозовані і самовільно спрацьовували, згадує Микола. В його підрозділі травмувалися троє людей, а він сам минулої весни заледве не втратив руку.
Це був касетний боєприпас е, е, кумулятивний, і він мав самоліквідатор і е, с- спрацював. Мене врятувало е, ну, заходи безпеки і те, що я був одягнутий в костюм, е, важкий захисний костюм І О дев'ять.
Напередодні літнього сезону піротехніки нагадують про небезпеку в акваторії області і через мінування ворогом, і через обстріли. Від купання у ріках та морі радять відмовитися. Наразі обстежують та розміновують водойми за допомогою сучасної техніки, підводного дрона та гідрографічного апарата. Втім, проблем додає течія.
Касети потрібно розуміти, вони легкі. І якщо навіть зараз ми обстежимо дно, вірогідність того, що за місяць Течію не принесе нових, які були на іншій глибині, та ще ж, ну, такі гарантії ніхто не дасть.
На жаль, травмуються і місцеві жителі, передусім через необачність.
Внаслідок цих інцидентів загинуло п'ять осіб та ще тридцять одна людина травмована, в тому числі три дитини.
Скільки триватиме розмінування Миколаївщини, піротехніки прогнозувати не беруться. До того ж, наразі невідомо, який обсяг робіт на них чекає на території досі окупованого Кінбурнського півострова. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.